Де я? Тут так спокійно, аж на душі стає легше. Привіт. Привіт. Не знаєш, як звідси вийти?
Ні, не знаю.
А я, до речі, Анна.
А я Ніка.
Спасіть! Тут є інші люди? Ну, як бачиш, є. Ну, я їй кажу. Ти що, зовсім соля? Не м'яке приземлення. Привіт. Все добре?
Так, все ок, а ти хто?
Я Ніка, це Анна, а це Ульяна.
А я Вася. Приємно познайомитися.